Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ордени посмертно справжнім патріотам України, які за волю віддали найцінніше – життя. У залі родичі тридцяти двох відважних воїнів, які боролись за нас, а сьогодні вони посмертно нагороджені державними орденами за мужність. Батьки Олега Фека пишаються своїм сином. Зі сльозами на лиці тато розповідає нам, Олег пішов добровольцем в перші ж дні повномасштабної, хоча мав невеликий досвід, лише проходив строкову, був кінологом.
Пішов, записався на воєнкомат, його ще зразу не брали, потім десь на початку березня подзвонили з речами, пішов і вчився в Терембовлі на артилеріста, там вивчився, потім в Чернівці пішов, там десь була якась, побув там трошки і під е, Мар'їнку, потім взяли його під Мар'їнку, він був перший раз, питався Олежку, доки ти там будеш, кажу, до кінця.
Саме таким був девіз хлопця – воля України або смерть. Олег зробив і таке тату. Батько згадує, син любив тварин, мав свою собачку Ельзу. Саме вона стала справжнім другом і одразу відчула втрату.
Він дуже гарно різьбив, він такий дуже дотошний був. Він дуже любив всяких тваринок, таких ящерки, змійки. Він навіть тераріум вдома мав, ящерок вдома тримав. Він такий був дуже всебічна дитина.
Загинув захисник у двадцять чотири роки. У нього було багато планів на життя, але він віддав його за Україну. Отримала нагороду і дочка захисника Анастасія Прокоп'юк. Розповідає, мотивацією її батька було захистити її і сестру. Герой пояснював донькам, якщо не я піду, то хто?
Тато він завжди був веселий. Він завжди був такою комунікабельною людиною, з якою можна було поговорити про будь-що. І також він завжди давав багатьом поради і також допомагав іншим.
Добрий та щирий і навіть, будучи на фронті, ніколи не говорив про страх, адже у своєму підпорядкуванні мав інших військових, яких надихав своїм позитивом. Дочка розповідає і про останню переписку з татом.
Скинула йому відео, бо він не дуже любить, коли я фарбуюсь і так далі. Він сказав, що йому сподобалось, гарно, і тут же на інший день якраз прийшла тітка моя, повідомила, що він загинув.
Життя захисника обірвалось у вересні дві тисячі двадцять третього року. А от військовослужбовець Анатолій Шафранський загинув торік у березні. Мати захисника розповідає, не хотіла, щоб син йшов на фронт. Проте той не сумнівався і з перших днів разом зі своїм сином боронив нашу землю.
Обидва пішли. Син йшов Бо там його хлопці, а він що каже, а я теж йду, мамо, йду, мамо, щоб не ходили тут, бо я кажу, плачу, не пускаю його. Кажу, два з дому забагато, сину. А він каже, мама, я не хочу, щоб тут ходили по, по нашому подвір'ю кадировці, москалі. Я не хочу, мамо. І я кажу, плачу, та й кажу, сину, ну обіцяйте мені, що ви повернетесь. Мамо, я вам обіцяю, ну на все Божа воля.
Дзвонив до матері кожного дня, проте ніколи не жалівся. Казав, що все добре та вірив в краще.
Мама, я, а він пішов в перших числах. Я думаю, до кінця року ми їх витиснемо. Мамо, ми по сто метрів, ну ми вперед, ми назад не йдемо. З такою гордістю, з таким. І я так, і так гордилась, і горжуся зараз ним.
Нагороду отримав син захисника Ігор, який також служить в Зе Ес У. Каже, пишається батьком.
Означає, що це орден за мужність третього ступеня, що його дуже не так часто вручають і не всім. Ну, наприклад, в мене такого ще немає.
За цими нагородами втрата батька чи мами, сина чи доньки, брата чи сестри, дружини або ж чоловіка. Та кожний з них – мужній захисник України, вічна пам'ять та шана героям.